Дві доби поспіль на території Миколаївської області не фіксувалося російських обстрілів. Головним чином це стосується Очаківської та Куцурубської громад, які найчастіше потрапляють під ворожий вогонь. Яка нині там ситуація, розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі каналу «Радіо Свобода». Детальніше дивіться у сюжеті.
Після деокупації правобережної Херсонщини на території Миколаївської області лишилося дві громади, які регулярно перебувають під російським вогнем. Мова йде про Очаківську та Куцурубську громади, які розташовані вздовж Чорноморської акваторії. Майже щоденно ворог наносить артилерійські удари з тимчасово окупованої Кінбурнської коси, єдиної ділянки у межах області, яку росіяни продовжують контролювати. Однак двадцять дев'ятого і тридцятого серпня вперше за довгий час на території Миколаївщини зберігалася тиша.
Я особисто вважаю, що це завдяки вдалої роботи наших Збройних сил. Що стосується військових, що знаходяться на Кінбурнській косі, то е, вони там присутні, але кількість я не можу сказати з об'єктивних причин. Вони ротуються, але кількість плюс-мінус є незмінною.
Мета регулярних ворожих обстрілів – це терор мирного населення, а також спроби контролювати вихід суден до Чорноморської акваторії. Водночас, за словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, силам оборони України вдається успішно відпрацьовувати по позиціях окупантів.
Є, безумовно, приклади, але маємо дочекатися офіційно від Збройних сил, щоб не нашкодити плану дій, які в них є. Але те, що це послідовність виважених кроків, це факт, тому що є вже результат щонайменше два дні без обстрілів.
Лише по Очаківській громаді в середньому окупанти наносять від трьох до семи обстрілів на добу, додає Віталій Кім. Попри це, в громаді від двадцять четвертого лютого не проводилася загальна евакуація населення.
Справа в тому, що там є всі можливості до евакуації. Люди інколи чи часто виїжджають поруч в громади, де безпечніше. Тобто там, там немає обмежень, скажімо так, щодо руху. І місцева влада в обличчі мера Сергія Пучкова, він повністю контролює ситуацію. Там військова, військовий режим досить суворий, і ситуацію ми контролюємо.
На сьогодні в Очаківській громаді проживає понад сім тисяч осіб. Це майже в половину менше, аніж до початку повномасштабної російської агресії.
Саме по Очакову там більш-менш стабільна ситуація. Всі, хто хотіли, виїхали, всі, хто хотіли, залишилися. І якщо про це казати, то <clears throat> ну, трохи важко пояснити, тому що ну, от я у відрядженні був в Києві. Тут люди живуть іншим життям. Очаків, він з одного боку виживає, з іншого боку він пристосувався вже до цих обстрілів і живе от таким військовим життям.
Ситуація небезпечна, однак стабільна, підсумував начальник обласної військової адміністрації. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».